Отут краса у нас, квіти, все літо.
Голова одного з херсонських О С Б Б Наталія Кальник розповідає, у перший день повномасштабного вторгнення намагалась донести інформацію родичам, які живуть у Росії, про те, що відбувається в Україні.
Оце ж вони фарбували орки, а ми тут стояли з сантехніком, не говоримо про нього. Перше, що я зробила, я вийшла на вулицю і давай дзвонити своїм родичам у Росію. Дзвонила у Москву, дзвонила у Іваново, дзвонила на Урал, бо у мене чоловік з Урала, там багато у нього родичів. І я кричала, я говорю, що ви робите? Ви нас вбиваєте, ви, при... ви сюди приїжджали кожного літа, тут відпочивали, ми вас приймали. А, а зараз що робиться? Тому що ні, все, нема родичів більше.
Перші дні повномасштабної війни жителі об'єднання співвласників провели у підвалі одного з будинків. Згодом люди почали покидати свої домівки та тимчасово окуповане місто. Дві третини мешканців О С Б Б виїхали. Наталія говорить, лишалась, бо не могла покинути людей.
У нас була, були колаборанти, які на їхніх сайтах російських, вони ходили у Дом профсоюзів, і там були якісь збори голов, голів правлінь. Ми туди не ходили, мені потім співвласники кажуть, тебе, ну, бачили оце, ці збори, і там сиділа наша Надежда, з, ну, теж з нашого співвласниці, з нашого О С Б Б. Вона потім привела сюди орків, і вони, як вона казала, суботник треба зробити, навести лад во дворі, там пофарбувати лавочки, там таке все. Ну, ніхто не вийшов.
Жінка розповідає, колаборанти робили картинку для звіту, фарбували дитячий майданчик, збирали в пакети сміття, яке потім кинули посеред двору. Після показового прибирання, каже Наталія, ці пакети вивозили місцеві мешканці, які не пішли на співпрацю. Російські військові постійно навідувались до двору її будинку, а згодом оселились. Привів їх місцевий колаборант.
Він їх забрав сюди, к нам, привів цілу толпу. Їхній начальник підходив до мене і казав, що нам потрібно ще ключі з двох квартир. Я говорю, в мене немає нічого, мені люди не залишали ніяких ключей, нічого. От, то, ну, вони відкрили ці хати, там жили, ну там був, взагалі, це люди, це третій під'їзд, і люди там пережили стільки.
Перед деокупацією Херсона російські військові виїхали, квартири розграбували, на дверях лишили розтяжки, каже жінка. Після звільнення міста в одному із будинків О С Б Б за підтримки обласної влади облаштували бомбосховище з кімнатою для дітей. Зараз люди переховуються тут від обстрілів. Також ходять до штабу, де роблять наповнювач для подушок українським військовим.
Це наші інструменти, ножиці, тут сидимо, ріжемо. Нас тут чотири чоловіка. От оце, оце наше. Це ми тільки віднесли до церкви, а це от тряп'я залишилося, будемо різати. Наповнювач для подушок, наколінників, матрасиків туди в окопи, в бліндажі нашим хлопцям. Вони дають заказ церкві, скільки там їм треба. От останній заказ був двісті подушок. От там вже зшивають і роблять, їм відправляють.
Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.